Що ти не один, що ти можеш і поплакати, і порадіти, і в тебе є підтримка. Зараз ми така велика, великі відкриті серця, надія і підтримка для наших полонених. Вони повинні знати, що ми чекаємо. Держава повинна знати, що ми їх чекаємо. І ми хочемо, щоб вони скоріше вже були додому. І ми для цього будемо робити все, допоки всі вони не будуть з нами вдома. Дякуємо вам велике, низький уклін. Це неймовірні відчуття.
Так, велика вдячність за таку ініціативу. Пам'ятайте, ми є один в одного. І ще не вмерла України.
І не вмре ніколи.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава нашим ЗСУ, слава нашим воїнам, слава нашим героям, всі ті, хто захищають нашу землю. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Волю захисникам Маріуполя!
Волю захисникам Маріуполя!